Вже у травні двотисячного року агенти Еф Ес Бе прийшли з обшуками в офіси ен те ве, на той час популярного і незалежного мовника. Канал був відомий тим, що міг дозволити собі негативно висвітлювати Кремль. Це був перший путінський залп у бік незалежної журналістики і перший крок проти свободи слова. І з цього моменту Еф Ес Бе стали всесильними, безкарними, а російський диктаторський апарат надійно і достатньо стабільно закріпився на посаді. Обшуки в офісах ен те ве, а згодом і в інших каналів, це був лише початок діяльності Путіна, бо ж далі його кишенькові агенти, ФСБшники, почали відкрито прибирати усіх невигідних для Кремля осіб. Це Анна Політковська, одна із найвідоміших російських журналісток, людина, що критикувала Путіна двадцять чотири на сім. Політковська працювала розслідувачкою для «Нової газети». Зараз видання заборонене на Росії, а колись вважалося основою незалежної журналістики у цій країні. Так от, жінка писала про порушення та військові злочини, які російська армія здійснювала у Чечні. Разом із тим висвітлювала теракти, що відбувалися на Росії, і звинувачувала у нападах не чеченців, а російське керівництво. Політковській регулярно приходили погрози смертю, вона пережила кілька замахів на життя, але остаточно кремлівський режим вирішив покінчити з нею у дві тисячі шостому році. Адже публікації із негативним висвітленням російського диктатора і його режиму з'являлися вже не тільки у «Новій газеті», а й в багатьох міжнародних ЗМІ.
Ми повертаємося у радянську прірву, в інформаційний вакуум, який загрожує смертю від нашого власного невігластва. Так писала Анна Політковська у своїй книзі «Росія Путіна» дві тисячі четвертого року. У нас залишився інтернет, де інформація ще є у вільному доступі. Якщо ти хочеш працювати журналістом, це повне рабство перед Путіном. Можна інакше, але це буде смерть, куля, отрута чи суд. Так вважають за потрібне наші спецслужби, путінські пси.
А потім ці путінські пси її і застрелили. Це сталося сьомого жовтня дві тисячі шостого року, якраз у день народження Владіміра Путіна. Її вбили в її ж будинку. Питання, хто стоїть за цим, досі є предметом міжнародної уваги. Те, що це зробили агенти Еф Ес Бе, сумнівів ні у кого не викликає. Однак офіційних доказів цьому міжнародна спільнота знайти не може. Зокрема й через те, що російський суд визнав кількох чоловіків винними у вбивстві Анни Політковської. Відкритим залишається питання, хто організував цю ліквідацію. Наприклад, Путін незадовго після знищення Політковської вийшов із заявою, де спростував будь-яку участь російського уряду чи спецслужб. Та й від себе звинувачення відкинув. Єдиним, на кого тоді могли би подумати, окрім Путіна, був Кадиров. Адже Політковська і про нього писала чимало. Хоча сама ж журналістка неодноразово говорила, що якщо із нею щось станеться, винен у цьому буде тільки Путін і його спецслужби.
Це і час. У нас така свобода любити Путіна. Тут у нас повна свобода. Можна його любити у всіх проявах. У нас заборонено зачіпати деякі речі, які Путін не любить. Це Чечня і чеченська криза.
Чеченська криза, про яку писала Політковська, стосувалася не лише війни.
А й терактів. Усі злочини, які скоювалися на території Росії, моментально приписувалися так званим чеченським бойовикам, і Політковська висвітлювала ці історії також. Одна із таких історій трапилася наприкінці жовтня дві тисячі другого року. Вона більше відома як трагедія Норд-Осту. Російська офіційна версія говорить про те, що ісламські бойовики із чеченського регіону в кількості сорока осіб взяли у заручники вісімсот п'ятдесят людей у московському театрі. Через три дні після того, як Путін відмовився вести перемовини, ФСБшники разом з іншими підрозділами і спецслужбами закачали у концертну залу невідомий газ. Вони вбили всіх захоплювачів, а разом із ними щонайменше сто тридцять цивільних. Путін при цьому подав цю операцію як сотні врятованих життів, хоча загалом там постраждали сімсот осіб. Що за газ використовували, досі таємниця. І Політковська писала про те, що це черговий теракт російських спецслужб.
За що я так не люблю Путіна? Саме так, за це, за черствість, що гірше злочину, за його цинізм, расизм, за його неправду, за газ, який він застосував у ході облоги Нордосту, за побиття дітей, що тривало протягом усього його першого президентського строку.
У дві тисячі четвертому році журналістка говорила, що її намагалися отруїти у літаку. Вона втратила свідомість та їй вдалося вижити. У жовтні дві тисячі шостого року вижити не вдалося. За півтори години до смерті вона розповідала в інтерв'ю про своє журналістське розслідування, де описувала факти вимагання і рекету в Чечні. Ну і про Рамзана Кадирова, що Путін очікувано висуне його кандидатуру в якості глави регіону. А потім шістнадцята п'ятнадцять на годиннику, і біля ліфту її будинку невідомий у темному одязі вистрілив у неї тричі – у груди, у плече і контрольний у голову. Її тіло знайшли менш ніж за годину, а біля тіла був пістолет і чотири гільзи. Очевидно, один раз вбивця не влучив. Після звинувачень на главу Кремля, Еф Ес Бе і так далі, із заявою вийшов Путін, який відкинув усі здогадки і напади на нього і режим. Для багатьох пояснення російського диктатора стали логічними.
Це вбивство саме по собі завдає чинній владі в Росії та в Чеченській Республіці, якими вона останнім часом займалася професійно, набагато більше шкоди, ніж самі її публікації.
І це дійсно так. Але чи вартує диктатору непокоїтися через вбивство та уявні проблеми для режиму, якщо у його руках зосереджено абсолютно все? Питання риторичне. Щоб ви розуміли, то вбивцю Політковської, якого засудили на Росії, помилували. Це сталося після того, як він взяв участь у бойових діях проти України. Звати його Сергій Хаджикурбанов. І за убивство журналістки йому дали двадцять років за ґратами. Оскільки Хаджикурбанов у минулому був спецназівцем, то його з радістю завербували на так звану С В О. А коли закінчився контракт, указом президента Російської Федерації його помилували.
Хаджикурбанова засудили разом із чотирма іншими чоловіками з Чечні. У дві тисячі вісімнадцятому році Європейський суд з прав людини в Страсбурзі встановив, що хоча органи влади знайшли та засудили групу чоловіків, які безпосередньо вчинили вбивство на замовлення, вони не вжили належних слідчих дій, щоб знайти особу або осіб, які замовили вбивство.
Тож наразі вбивство Анни Політковської приписують Ф С Б заочно, адже доказів їхньої причетності до цієї справи немає. Ця справа до сьогоднішнього дня має занадто багато питань і занадто мало відповідей. Зрештою, ще до ліквідації Анни Політковської у російських спецслужб уже був досвід знищення тих, хто розслідував вторгнення Росії до Ічкерії або підриви будинків у Москві. Наприклад, Юрій Щекочихін вважав, що за підривами будинків стоять агенти Ф С Б. У дві тисячі третьому році, перед зустрічю з американськими Еф Бе Ер, він раптово помер. Міжнародна федерація журналістів вважає, що його отруїли. А Сергій Юшенков, російський депутат, який був співголовою комісії, створеної для розслідування вибухів, теж вважав, що за усім стоять оперативники Ф С Б. Так його застрелили у тому ж дві тисячі третьому році, коли він намагався зайти до свого помешкання.